Чому «Сідай і пиши» не працює у розвитку письма? Справа у тому, що письмо – це вершина айсберга, а під водою знаходиться наш мозок. Якщо необхідні зв'язки між клітинами мозку не сформовані, то певна операція буде ускладнена. Для здійснення операції мозок має використати цей зв'язок. Він бере, бере, але його немає. Тому операція порушується або не виконується взагалі. Чи помічали ви, що дитина пише двадцять один замість дванадцять, хоча добре знає і цифру один, і цифру два? А чи бувало у вашої дитини таке, що вона написала лише одне речення з домашньої роботи, але вже втомилася? Усе це є наслідком того, що певні зони головного мозку дитини не сформувалися на тому рівні, на який ви очікуєте. Письмо вимагає розвиненої дрібної моторики, координації, сили рук, просторового орієнтування і ще багато чого. Якщо цих основ немає, «Сідай і пиши» не працює. Дитині важко, вона втомлюється і відмовляється. Саме тому, перш ніж нервувати, подивіться на ситуацію глибше. Кожна навичка починається з мозку, і навіть декілька розвиваючих ігор кожного дня дадуть значно більше, ніж фрази «сідай і пиши». Ще більше цікавого про почерк та діточок у моєму профілі. Залишайтеся зі мною.